Доброго зимового ранку, любі діти! Незабаром новорічне свято, і до нас у гості завітав їжачок з подарунками. Що ж він нам приніс? Зараз ми подивимось. А приніс нам їжачок, подивіться, що? Правильно, красуню ялинку. Скільки ялинок приніс їжачок? Правильно, одну. А ще він нам приніс іграшки. Подивіться, скільки іграшок приніс їжачок. Вірно, багато. А ще нам їжачок приніс цифру 1. Цією цифрою ми будемо позначати кількість предметів, якщо їх по одному, тобто один предмет. Подивіться, будь ласка, скільки у нас ялинок? Правильно, одна ялинка. А скільки у нас кульок? Правильно, одна. Ми позначаємо цифрою 1. А скільки їжачків? Правильно, діти, один їжачок. А скільки скриньок? Правильно, одна. Тобто цифра 1 позначає предмети, яких по одному. Діти, поміркуйте і скажіть, на що схожа цифра 1. А зараз, малята, ми пригадаємо частини доби. Коли ми з вами прокидаємось, наступає, правильно, ранок. Коли ми граємось, займаємось, це буде день. Коли вся сім'я вечеряє, це буде вечір. А коли ми спимо, це буде ніч. Діти, скажіть, будь ласка, що буде раніше, день чи вечір? Правильно, день. А що буде пізніше?
Вечір або ніч? Вірно, пізніше буде ніч. А що буде за ранком? Вірно, буде день. Молодці. Діти, подивіться, будь ласка, на цих тваринок і скажіть, з якої казки вони до нас прийшли? Правильно, вони прийшли із казки «Рукавичка». Діти, скажіть, будь ласка, хто перший знайшов рукавичку? Правильно, мишка. Хто прийшов раніше зайчика? Вірно, мишка та жабка. А хто прийшов пізніше вовчика? Вірно, кабан та ведмідь. Хто прийшов раніше лисички? Правильно, діти, мишка, жабка та зайчик. А хто прийшов пізніше кабана? Вірно, це ведмідь. Молодці, малята, ви гарно працювали. До побачення.